Так, вітаю на третьому раунді. Дуже захоплюючий був другий раунд. Прям класні моменти по стратегії. GTU також гарно відіграли. Мені сподобалось. Третій раунд. Таєго. Трошки підтягнулось в GTU, тому зараз перший раз чисельність на їхній стороні 32, здається, на 25, бо клана DOM трошки розбіглись люди. Це третій заключний раунд. Ну, чекаю достойну гру. Чесно кажучи, в ході всіх останніх ігор DOM грають дуже достойно. Мені подобається. Нема такої слабості, файно стріляють, рашать, розбирають технічно. Ті, хто в домах особливо, напевно, у них перевага. Гарно грають вообще в будівлях. Це так з попередніх раундів мої висновки. Дивимось. Так, Shipyard у нас термінал, Буксанса, Сонхам. Ну, може на Хосан висадяться. Я думаю, що висадяться. Дивіться, роблю ставку, що червоні висадяться на Хосан. Предикшени. Предикшени від капітона. Як предикшени на українській буде? Прогнози. Передбачення. Ну, щас, ну, на аеропорт. Сині на термінал. Там всі червоні вилетіли на аеропорт. Ну, prediction такий собі був. Зато туди сині полетіли. Всьою двіжухою летять. Це уже рівень міжкомандної взаємодії. Бачите, вчаться хлопці. Не розпорошуються. Зараз можуть бути несподіванки. Подивимося, що буде з зоною.
І кайф. Надо Кант-Неун займати і все, це. Дивіться, це тут же ж півзони вже, ну, неактивно. Тут річка з оупеном. Ну, це край, зрозуміло, що сюди не, ну, з часом зона вийде звідси. Тому хто забирає Канеун, тот і в дамках. А червоні найближче до нього на аеропорту. І там, ну, по луту все чудово. Подивимось, хто перше займає місто. В цілому, я думаю, він буде ключ, це місто до цієї гри. Хто це зробив? Хто стріляв? Вийди, негіднику. Який мотоцикл. Сідай, я тебе покатаю. Вау, вау. Уже хоче їхати туди, напевно. Ну, я б заходив тоді через низ синіми, знаючи, що вони зайняли, і отак відігрувати по цим кемпам в центр. Але ще не факт, що може і в цю зону прокнути. Вже у нас колись була битва на цій горі. Гора смерті. Анбін. Євген К. Євген К 17. Хто тут бігає? Такагуру. Щось на японському. Так, вже хтось летить. Займать. Підтягуємось, хлопачки, підтягуємось. Там прям ідеально. Там ще й червона лупить по червоним. Байрактар надибав тачечку.
У літательний апарат. З Киріхом полетите. Так, уже потягнуло, потягнуло, ще одну групу потягнуло. О, пане Янки. Ти ще лутаєшся чи вже дивишся їх? Ні, ще щось лутається. Да, є нюанс з цими глечиками. Вони не розбиваються. Збираються, збираються також. Але хлопаки висадились в полі швидше. Тут ще дроп упав. Йо-моє. Уже рухаються. Дивляться, дивляться щось зверху. І ще летять. Ну-ну-ну-ну-ну-ну. Тут уже близько. Група Віктора. Трохи ближче до дороги, але зараз буде зіткнення. Так, розвідувальний дрон. Розвідувальний. Трошки йому передають. Система ППО. Дрон ще відбивається. Але плюс цієї ситуації, що... Уа! Тут уже пішла жара. Рашать. Ще. Ой-ой-ой. Ай-яй-яй-яй-яй-яй. Флешки летять, гранати, тут все полетіло.
Розрісались. Підняли тренера. Ох, зажали їх там. Як біжать. Ё-моё, це... О, вже хтось янки кльопнув. Та що на цьому лісі вся заруба. Вся заруба, просто катком ідуть, катком. Я думав, в місто хтось висадився. Та ви що? Катком, катком ідуть. Одинка розбився. Дитячки. Ну, відступають в кемп. Ой-ой-ой-ой-ой-ой. Ну тут їх місяць. Як вони тут всі поз'їжджалися, вся ця... Так, Киріха тут з кимось. Там такий лагодром цього катка. Я хочу якусь, ну, тактичну цьому. Угу. Випій пепсі. Чекай, чекай. Ой, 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 ой.
Ать, ать, ать. Не попав. От от. А він попав. Поднімаємо. А що будете робити? Не, не рашить. Та блін, ну цей каток там нема чого дивитися, там капець. Просто індійці напали на село. Варвари на дракарі атакують царські маєтки. Козаки грабують російське село. Туземці. О, в голову прийшов. Туземці ловлять крокодилів. Бабочки летять на медок. Хлопці прийшли на сільську дискотеку за дівчатами. Аграрій збирає урожай. Ранньою весною. Ну, щось таке. Ще й кількість була більша, ну. Команда 2 не вбила нікого.